Так, у нас рубрика «Кращий реплейчик місяця». Продовжуємо. Маємо сьогодні 4 репочки, будемо дивитися кращий реплей. А він підгружається. Підгружаємо, маємо першого кандидата на кращий реплей. Так, що у нас? Що у нас тут? Так, трішки треба це все підвисло, да, треба, блядь. Цей самий, як воно називається. Так, де вони є? Оп. Так, та ладно, вже понял. Заряджаємо, запускаємо нашу першу жертву. Бля, ну ви що, на приколі чи що, бля? Що ти нахуй, бля? О! Роздупліть, сука, свою черешню, то я, блядь, щось, блядь, не можу нічого зробити. Грузися, грузися. Так, ну що, поїхали. Петрович, карта у нас Весфіл, Бешечка, AMX 50B. Пум-пум-пум. Так, у нас є бій з 11 левелами, десятки 11 левела. Хороша, хороша карта. 32, майже 33 тисячі ХП. Бешечка, люди потіють, блядь, на цей. ОБЗшки.
Ну, а тепер тест-драйв.
Так, бачимо, що плюс-мінус команда у нас сильніша, блядь. Бачимо червоніших, червонощоких, як то кажуть, це більше у команди суперника, зато в них Мантікора, який мажор. Та ти що, ля-ля-ля. Просто щось чимось, блядь. Оп, засвідчуємо. Хіршкефера, блядь. Блядь, це вимовити, це можна, блядь, зуби поломити собі. Ай, це повезло. Мало міг тежечкою получити. Що, будемо хіра нахірювати чи ні? Щось дурак там не розуміє, що Ронда він щось туди кидає, пробує барабан вливати. Але він підсейвився. Підсейвився.
Що у нас тут, що у нас тут? Оп, оп, оп. Ну, акуратно, поки три патрончика тримаю, барабан не скидаю, не знаю чого, щось він знає. У нас вже 1-0, блядь, команда гине, блядь. Дуже акуратненько, дуже акуратненько. Пікає, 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 пікає. І оп. Перший пішов, другий пішов,
Далі ти будеш мати справу зі мною. Ахуя.
третій стервін, на. Так то ще хорош, кидашечка є, 2000 дали, 797 демеджа є.
Якось так.
Наша команда вже не знаю, яким турбованими, блядь, але вже горить 0-2. А в нас то горить, у нас, блядь, ЛТшка, РХМ пішла тютю і, блядь, АС XX40, блядь, АСТшка 11 левела, блядь. Так, все, побачимо, побачимо. Так, ну зараз серва світиться, можна з серви, в принципі, виходити давати. Це воно підсібнуло. Сотка спить, це, блядь. Халявний демедж получаємо від хіра.
Нарешті справедливість.
10 секунд не забуваємо кидашечка, там ще плюс терва.
Ахуя.
Так, ну роздав 3 з 4, теж добре.
Нарешті справедливість.
Пішов і пішов ВКД. Так, скажу, що така карта не для цього, блядь, апарата, але він любить десь тако постояти так за уголочком і десь увірватись, блядь, і зробити диво. Ну, тут, блядь, якби. Поки 2-4, не знаю, Мантікора там їх не дуже сильно потіє. Нас зажимають, бачимо, просто по всім флангам. Нас зажимають, блядь, у анальне. Батіка знімають, хорош. Сімерка тут щось хоче.
А ти тут звідки?
Аби на каточечок положити, блядь. Ой, давай лиш не цей, не
Ну, і хуй з ним.
підзайоби. Лиш не підзайоби, я те прошу. Ту-ту-ту-ту. Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ру. Стервочка світиться. Ясно. Ясно, понятно. Добиваю все-таки сотку.
Нам бігмак меню і нагідси з кетчупом. Так, що дивишся?
Мерка не попав.
Тепер твоє місце біля параші.
Такий сотку добив. Ну, 2900 демеджу є, поки, ну, типу, бій такий собі, 4-6. Непонятно, що по чому, як. Поки у нас команда, як то кажеться, бля, впевнено йде до поразки. 4-7 рахунок. Не знаю, блядь.
Вроді по ХП, ну, типа не критично, 1000 показує, ну але це лише так показує. Так, сімерка обідалась, поїхала. Не забуваємо за хіра.
Басяцький подгон. Та то таке, з ким не буває.
Ай, не треба було вже що то, але йому треба на опит, походу, тут БЗшку виконує 11, я дивлюсь, що. А, основний калібр, о, тут третій урончик. Тільки треба урону лити. Ну, 6500 на основний вже, 3300 є. 3300 є, один тюбік у нього лишився. Це що на хіру, хіру треба бити.
А це що за кісюрма?
Хіру, хіру, хіру. От сука.
Не розстраюйся. Для нього це був удар.
9-10 вирівняли, але, бля, бачу, поділили карту. Зараз почне саме цікаво. Не знаю, сімерка якось, бля, якимось дивом треться, блядь, біля нього, не знаю. Ну, дивися, ну там ще фул, там ще хп, ще просто задовбайся. Прикривай, прикривай його. У нашу ушку насилують. Короче, поняв, що треба допомога, летить на всіх парах, волосся назад. Бадгер, шмадгер, бля, хіра, хіру б'єм.
А хто це?
І таранчиком. Бам!
Нарешті справедливість. Не розстраюйся.
Хорош, блядь, отак, вот так, от, і банера починає вже хвостити, блядь, один, другий, і до побачення, ні, тому, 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 дай, дай, дай.
Ну що, вітаю! Ти тепер безхатько? Далі ти будеш мати справу зі мною. Заєбісь, заєбісь.
Я поняв. Хорош, 5200, блядь, це влетів таранчик. Я твій боржник, блядь, оце повага, блядь, він його боржник. Так, ну тут, блядь, вон хана, дивися, наша, блядь, точніше їхня мантікора, блядь, голубенька, блядь, там такой, блядь, щось, блядь, робить, блядь, блядь, бемс там. Що тільки вирубує, хорош. Ловушка не дається, з барабан заряджений, манта виходить, манту ловим раз, манту.
Вітаю тебе!
Ні, не відправляємо, треба їхати, треба їхати, треба їхати, треба ушечку, ушечку, давай, давай. Раз, ще хвостим.
Слава Ісусу Христу!
І вже 6400 є.
Басяцький подгон.
Нам ще треба 1000, скільки нам ще треба? 6500. Ще тичка на основний калібр. У нас 13 дуже все нерадужно. Ну, був би мантікору з каточком зловив, було б, бля, сила. Ну, поки голубеньким спецназовцям, блядь, статистам везе, і то дуже сильно. Я дивлюсь, побачимо після бойові результати, що у нас там буде діятись, коятись. Ну, поки таке собі. Ну, граємо на чистий урон. Бачимо, у нас ні на танкового, ні асистика 0. Поки потненько, потненько. Ну, ще тичку треба на основний, блядь, давати, це як мінімум. 6512, у нього 6433. І блайндів не було. Опа, опа.
Тебе я знаю.
<gasps> Ще раз.
Авада кедавра! Не розстраюйся.
Хорош.
То наступний, в чергу, сучі діти.
Є 7068 в студію. Я не думаю, я думаю, що монтаж має витягнути це. Він тут за домиком, він тут за домиком.
Це манта, манта, манта тут буде зараз від кустиків, да. Все.
Ну це піздець.
Ай-яй-яй, ну це точно пиздець. Якось так, лишається манта, face to face. Бачимо, не переключається він з клану Азов. Red on, Red on. Ну, блядь, понятно, блядь, чувак. Чувак шари, ну у нього всіх 71к боїв, блядь. Що там манта, що там ушка, ти сам розумієш, що це тільки буде розводити на піздюліну. Бачимо, переключився він вже на цього опонента, де, як думаєте, де манта? Де манта його буде забирати? Бум, блайнда. Тут він не зловив манту, блядь, і був би на каток і зловив, все, це було, блядь. Це було шикарно, було просто, блядь. Це просто було би ізічна каточка, блядь. Ізічна була би каточка. Секунду. Так, додивляємося, поки манта їздить, зараз будемо. Сорян. Сорян, за це відходив. Єбаш, каже, єбаш, так, бій хороший. Бій хороший, ну. На, прошу дуже. Де забрала навіть непонятно. Да, ну, нічого страшного. Бачимо, у нас поразка. У нас поразка. Зараз ми подивимося після бойову статистику. Подивимось ми після. Блядь, чекайте, бо то ще треба. Угу.
Де є? Оп-оп-оп. Подивимось ми після бойову статистику. Так, ні, не так. Робимо пікс. Дивимось після бойову статистику, чуваки. Маємо знак класності майстер. Маємо ми все ж таки основний калібр. 108 520 по кредитам, 3227 досвіду і 5 бон заробляємо за цей бій. Бачимо, без виявив дві одинички. Зробив 8 критів, 7068, знищив 4 фражика. Друзі. Командний результат. Бачимо. Мантікора. Статист лютий пітнів, пітнів і напітнів на топ-1. Бачимо якось так. Ну, команда абсолютно Ушка теж молодець, 5400, а всі остальні якось такої могло бути краще. Так що, Назік, дякую тобі за. Ой, блядь, не то. Дякую тобі за реплейчик. Лайкосик видали, погнали далі.